Сьогодні відбувається дуже важливий захід «Молодіжна рада в кожну громаду», метою якої створення та підтримка молодіжних консультативно-дорадчих органів в Дніпропетровському регіоні. Він організований обласною молодіжною радою за підтримки ЮНІСЕФ Україна, ГО «Заходи», Дніпропетровської обласної державної адміністрації, міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола».
Молодь – це сьогодні ви не просто наше майбутнє, ви той потенціал кадровий, який колись нас замінить. Я сьогодні дуже вдячний Андрію Леонідовичу вам за вашу ініціативу, за вашу команду, яка підтримала молодіжну раду нашої районної територіальної громади. Я хочу подякувати головам територіальних громад, командам, обласній адміністрації, нашим партнерам за те, що ви підтримуєте цей рух і даєте можливість сьогодні нашій молоді реалізувати себе.
В нашому місті молодіжна рада функціонує ще з 2008 року. Ми дуже активно співпрацюємо з нашою молоддю. Я бажаю, щоб сьогоднішній захід, який об'єднав 11 громад Дніпропетровської області, він дійсно для кожного з вас був таким важливим, де ви зможете і досвідом поділитися, і отримати також нових друзів. І ми завжди раді вітати вас в нашому місті.
Сьогоднішній захід це реалізується в рамках підтримки молодіжних рад, які організовує для нас міжнародний партнер ЮНІСЕФ. Ми в співпраці з ними розробили програму підтримки молоді області, і це один із компонентів. Молодіжна рада області придумала проект, який створений для того, щоб в кожній громаді появилася своя молодіжна рада. Ми почали з Кам'янського району, бо це дуже важливо для нас, громада, яка дійсно з 2008 року працює над цими проектами в молоді. Молодіжна рада міста Кам'янського дуже співпрацює з місцевою адміністрацією та з районною. Вони акумулюють на себе всі питання з молоддю, з громадами. Це дуже яркий приклад співпраці.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб у молоді була можливість дізнатися, власне, як працюють органи державного самоуправління, як працюють молодіжні ради і напрацювати перші свої проекти для громад. У нас в Кам'янському склалася чудова співпраця. Велика вдячність і громаді, і департаменту, усім, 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 хто сьогодні зібрався.